З чого складаються росіяни? Питання риторичне, та все ж давайте розберемось з цим. І ні, вони складаються не лише з міцного алкоголю, хоча саме цей показник за останні роки невпинно збільшується. Росіяни містять в собі не лише страх, хоча панічні настрої переважають в суспільстві, як показують соцопитування. Насправді ж росіяни складаються з чистої ненависті. Вони ненавидять мігрантів, б'ють жінок, приходять на чужі землі і змушують страждати не лише себе, а й своїх сусідів. І транслюють вони свою ненависть абсолютно всюди. Наприклад, в прямих ефірах Інстаграму. Так-так, того самого Інстаграму, який вони самі же заборонили. Блогах на Ютубі, які тільки уявіть собі, самі же сповільнюють. І на державному телебаченні, в яке вкладають мільярди, щоб машина державної пропаганди працювала наповну і просочувалась все глибше з екранів телебачення в голови людей.
Я считаю, что штрафовать геев за пропаганду гомосексуализма среди подростков мало, а их сердца в случае автомобильной катастрофы зарывать в землю или сжигать как непригодные для продолжения чьей-либо жизни.
Незважаючи на те, що цьому відео вже понад тринадцять років, воно настільки моторошне і звучить настільки огидно, що після його перегляду хочеться піти і змити з себе весь цей бруд. От якби так само можна було змити з лиця землі наших навіжених сусідів. Ех, мрія. Та, на жаль, так просто це не зробити, тому нам залишається лише препарувати їх і показувати світу. Адже, як виявляється, не всі, навіть в Україні, розуміють, хто такі насправді наші сусіди. Ну а це черговий випуск «ФЕЙК-КОНТРОЛЬ». Про ворожі наративи розповідаю я, ведуча та контролерка Вікторія Василівна. Якщо що, лайк, підписка, полетіли. Зазвичай у шоу «ФЕЙК-КОНТРОЛЬ» ми аналізуємо усі ворожі новини, які вони понапридумували за місяць. Не хвилюйтесь, випуск про це вже готується. Проте сьогодні я б хотіла з вами поговорити про феномен ненависті в Росії. Здавалося б, росіяни ненавидять тільки тих, хто знаходиться ззовні. Україну, так званий загниваючий Захід, гей-інструкторів з НАТО тощо, але ні. Правда полягає в іншому. Насправді, росіяни ненавидять самі себе. Бо опричнину у шістнадцятому столітті вони залюбки поміняли для себе на кріпацтво, потім на квазікомунізм, а тепер на путінізм. Ну скажіть, хіба можна ненавидіти себе ще більше? Насправді можна, адже їхня імперія поступово руйнується. Санкції починають впливати, а світ, хоч і повільно, та все ж закривається від них. Умови, в яких живуть росіяни, змушують їхню ненависть виплескуватись на тих, хто опинився поруч. Росіяни знущаються над мігрантами, б'ють своїх жінок, спалюють серця геїв та й взагалі забороняють будь-яку інакшість.
Мужчина сперва задушил жену подушкой, а затем наложил руки и на себя.
В Москве зверски убит таксист, трудовой мигрант из Центральной Азии.
Новая волна преследований представителей нетрадиционной сексуальной ориентации в Чечне. Двое мужчин скончались от пыток.
Ви можете сказати, мовляв, та по всьому ж світу є люди, які ненавидять геїв, жінок чи людей іншої національності, то чому ж ти акцентуєш саме на росіянах? А я вам зараз відповім. Для цього давайте звернемось до статистики і порівняємо. От, наприклад, є ж інформація, скільки в Росії скоєно злочинів на ґрунті ненависті, ну, наприклад, на сто тисяч душ. І я спробувала цю інформацію знайти. І не знайшла. Я перерила весь інтернет вздовж і впоперек. В певний момент я навіть подумала, що розівчилася користуватися Гуглом, тому попросила своїх колег, щоб вони мені допомогли з пошуком, але і їм це не вдалося. Шановні, я вам дуже дякую, ви зробили все, що могли. Але потім я зрозуміла. У Росії просто немає офіційної статистики по злочинам на ґрунті ненависті, ба більше того, у їхньому кримінальному кодексі не існує статті, яка карала б за це росіян. І у цьому їхня фундаментальна різниця між демократичним світом і Україною в ньому теж. Тому що злочини на ґрунті ненависті трапляються абсолютно усюди. От тільки в Україні за це карає окрема сто шістдесят перша стаття. Так, я знаю, що вона не ідеальна, і дуже часто наші правоохоронці ігнорують її і намагаються закрити справу по хуліганці. Але не ідеальна стаття краще, ніж нічого, еге ж, існуючий закон завжди можна допрацювати. А друга важлива фундаментальна різниця. В Росії, якщо й розповідають про злочин на ґрунті ненависті, то, скоріш за все, це відбувається у кримінальних вечірніх зведеннях. В той час, коли таке трапляється в Україні, сотні людей не мовчать. Вони пишуть коментарі, знімають відео і намагаються прискорити справедливий вирок.
У Львові ще один напад.
Напад на підставі ненависті, дискримінація, гомофобія, вочевидь, є вірогідність, що справу не будуть розслідувати через упереджене ставлення, саме тому про це пишуть ЗМІ.
То чому в нашій країні можуть бути легалізовані злочини на ґрунті ненависті, коли не прописано в законодавстві покарання за такі діяння?
І хоча не завжди нападників затримують по гарячих слідах, а справи не завжди закривають по відповідній статті, та наше законодавство впевнено рухається до цього. Наприклад, зараз у Верховній Раді лежить урядовий законопроект п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Він має посилити відповідальність за дискримінацію та злочини на ґрунті нетерпимості. І хоча документ вже три роки припадає пилом у парламентських кабінетах, громадське суспільство все одно вірить у його прийняття. Чому це важливо? Пишуть великі ЗМІ. А ми навіть зняли невеличкий документальний фільм. До речі, усі корисні посилання я залишу для вас в описі під цим відео. А також під цим відео ми залишаємо посилання для всіх, хто хоче не тільки гарним словом і гарним лайком підтримати нашу команду, а й долучитися до спонсорства. Всього від тридцяти п'яти гривень на місяць на вас чекає приємний бонус від нашого каналу, а від мене особисто ось цей низький уклін.
Якщо ви і після цього всього вважаєте, що росіяни і українці в темі ненависті можна ставити під одну копірку, то в мене вже немає чим крити. Напевно, я тут безсила і не зможу вам нічого донести. А якщо я все ж вас переконала, то підтримайте нас лайком, коментарем, а також підпискою на наш канал. А вже зовсім скоро чекайте звичний випуск шоу «ФЕЙК-КОНТРОЛЬ», в якому я спростовуватиму усю ту маячню, яку придумали наші сусіди за минулий місяць. Тож не забудьте підписатися, а також любіть Україну, донатьте на Зе Ес У і не вірте фейкам. Чао, бамбіно!